Бійтесь обрізати цього кущика. Дивіться, ми його зараз отако чеканемо. Опа! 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 Не бійтеся, не бійтеся його тако обрізати, тому що ви бачили, на що воно було похоже, зовсім зовсім некрасиве воно було. Воно зовсім було некрасиве. А через років, е, скажімо так, три-чотири з цього куща, що ви бачили, зробиться ось такий кущик або ось такий. І буде отака красотень. Нічого воно мені, звісно, ніяких е, фінансового результату це мені не приносить, ці мої, е, на- от, скажімо так, оце заняття, да, на скільки років. Але для, для душі, скажімо так, получається красота. Тут трошки більше обрізали, зато потім получиться у вас ось така красотенькочка. Дивіться, як красиво виходить. Заборчик біленький, самшитик кругленький, дуже класно виглядає. Ці треба постригти, не знаю. Сьогодні вже часу немає. Сьогодні вже не пострижу. Два штуки постриг, там посапав, там покосив. Ех, і така виходить красота. Так, заборчики кому треба. Упаковка два з половиною метри чотириста гривень, культиватор шість тисяч п'ятсот, який я тільки що це посапав, оце все. І газонокосарочка, акумуляторна теж шість тисяч гривень, це тільки буде тушка, без акумуляторів. Треба акумулятори, то укомплектуємо вам і акумуляторами.